Сьогодні я розповім вам про ноутбук, який є потужним партнером для щоденних офісних завдань та роботи на ходу. Давайте поговоримо про ASUS ExpertBook L2. Дизайн ASUS ExpertBook L2 дуже стильний і міцний. Ноутбук має дуже стильний та професійний вигляд. Кришка корпусу виконана з алюмінію, що дає ноутбуку дуже міцну та зносостійку конструкцію. Ноутбук також має товщину 19,9 мм і вагу 1,7 кг, що робить його досить мобільним. Проте, незважаючи на відносно невелику вагу, ноутбук також пройшов сертифікацію MIL STD 810H, що свідчить про його стійкість до ударів, падінь, вологи та перепадів температур. 15-дюймовий дисплей цього ноутбуку гарантує яскраве і чисте зображення з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080. Екран також має антиблікове покриття для комфортного перегляду та роботи при будь-якому освітленні. Якість зображення висока, а кольори виглядають яскравими та насиченими. Кут огляду також досить широкий, що робить його гарним варіантом для роботи в групі. Або, наприклад, можна зробити ось так. Але не очікуйте від нього кольорової передачі для роботи з фото чи відео. Цей ноутбук трошки не про це. Окремим важливим пунктом ноутбуку, що буде використовуватись постійно в якості робочого, є клавіатура. І тут виробник вклався на всі 100%. Кожна клавіша має ергономічний вигін. Хід клавіші усього 1,5 мм, і працювати за цією клавіатурою – це просто суцільне задоволення. Особливо, якщо ви набираєте велику кількість тексту, наприклад, вночі і вдома. Завдяки цій клавіатурі ви будете робити це максимально тихо та ефективно, не відволікаючи оточуючих. Окремою цікавинкою цього ноутбуку є окремий Sense Point для тих, хто полюбляє такий варіант керування. Проте звичайний тачпад тут також є, проте він не зовсім звичайний. На відміну від переважної більшості ноутбуків, що мають кнопки нижче тачпаду, тут вони розташовані вище, адже розраховані на роботу з саме Sense Point. Чи є це проблемою для використання тачпаду? Ні, абсолютно, але звичку треба буде перероблювати. А це якщо казати саме про окремі ось ці дві клавіші. Адже під самим тачпадом, звичайно ж, є дублюючі отакі клавіші – ліва і права. Якщо ще уважніше поглянути на клавіатуру, то можна побачити, що деякі цифри відокремлені ось таким спеціальним візуальним стилем. В цьому полягає ще один цікавий момент – наявність ASUS Expert Widget. Завдяки цьому софту на клавіші від 1 до 4 можна назначити швидкі команди, наприклад, на 1 вимикати та вмикати Bluetooth, на 3 відкривати Word і так далі. Змінити чи додати нові і будь-які ярлики можна за допомогою вже згаданого софту, а запускати їх в дію через натискання комбінації з FN.
Продуктивність ASUS ExpertBook L2 не залишить байдужим жодного користувача. Ноутбук працює на базі процесорів AMD Ryzen, конкретно в моєму випадку це Ryzen 5 5265U, що має 6 ядер та 12 потоків і може прискорити частоту до 4,3 ГГц на одне ядро. Ноутбук також має вбудовану графіку AMD Radeon Graphics, яка забезпечує гладке відтворення відео, підтримку простеньких ігор та навіть початкового монтажу чи роботи з фото. І під час тривалої роботи ви не побачите тут жодного тротлінгу. Щодо оперативної пам'яті, то ASUS ExpertBook L2 пропонує 8 ГБ оперативної пам'яті, яку легко можна розширити за власним бажанням. Якщо що, то встановити планку самостійно дешевше, але я вам про це не казав. Тут для цього є два слоти SODIMM DDR4. Накопичувач 512 ГБ NVMe, що має приємні швидкості. А за великого бажання сюди можна встановити і звичайний жорсткий диск, для чого в комплекті є необхідні адаптери. Не менш важливими швидкостями є і мережеві з'єднання. Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2 дозволяють використовувати мережу на максимум та без жодних компромісів. Безпека ASUS ExpertBook L2 на високому рівні завдяки сканеру відбитків пальців, який інтегрований у кнопку живлення. Цей сканер дозволяє швидко і безпечно розблокувати ноутбук за допомогою одного дотику. Крім того, ноутбук оснащений TPM 2.0 модулем, який захищає дані від несанкціонованого доступу. За безпеку також відповідає Webcam Shield, що фізично закриває веб-камеру, аби ніхто не слідкував за вами. Ну або випадково раптом на зустрічі в Zoom не було чогось зовсім випадково показано. Усіляке буває. А ще тут є рідер смарт-карток, що є незамінною частиною будь-якого ноутбуку для бізнесу. Автономність ExpertBook L2 також дуже вражає. Ноутбук оснащений літій-полімерною батареєю на 48 Вт годин, яка забезпечує до 10 годин роботи від батареї, але це за ідеальних спеціальних умов. В реальному житті це десь 8-10 годин в залежності від навантаження. Це дуже зручно для людей, яким потрібна мобільність і надійність. А ще мега важливіше те, що тут немає жодних проприєтарних роз'ємів для підживлення. Усе відбувається виключно за допомогою USB Type-C. І так, щодо усіляких роз'ємів, тут усе взагалі кайф. Один повноцінний USB-C 3.2 Gen 2 з підтримкою Power Delivery та DisplayPort. Ще один такий же USB-C без відеовиходу, але з Power Delivery. Один USB-A 3.2 Gen 1, один USB 2.0, HDMI, комбінований аудіоджек, повнорозмірний RJ45 та зчитувач смарт-карток. Крім цього, на корпусі навіть знайшлось місце фізичній гойдалці регулювання гучності. Тож підключити тут можна усе і як завгодно.
Також ExpertBook L2 має ще одну важливу програму ASUS Business Manager, за допомогою якої адміністратор може контролювати доступ до даних, створити віртуальний зашифрований розділ з важливими даними, створювати бекапи та надійно видаляти з системи непотрібні файли. Окремо можна зробити так, щоб USB мав тільки доступ до читання і заборонити запис на USB носій, або взагалі закрити доступ до носіїв, дозволивши тільки периферію. ASUS ExpertBook L2 – це дуже потужний та надійний бізнес-ноутбук, що має велику кількість функцій та можливостей для бізнес-користувачів. Він оснащений досить високопродуктивним процесором, великою кількістю оперативної пам'яті, яку можна розширити, що дозволяє працювати з великою кількістю даних та файлів. Також ноутбук має високий рівень безпеки та захисту даних, завдяки чому забезпечує надійність та захист ваших конфіденційних даних. Ну а що ви думаєте про ASUS ExpertBook L2, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.